Вітаю вас, дітлахи! Доброго ранку і вам, шановні батьки! Впродовж цього тижня ми говорили про зимуючих птахів. Ви, діти, дізнались багато цікавинок про цих птахів. І ось сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, яке присвячено саме цій темі – зимуючі птахи. Давайте підготуємо спочатку свій ротик, губки, зубки, язичок для подальшої роботи. А для цього повторюйте за мною чистомовки. Починаємо. Хи, хи, хи. Залишились зимуючі птахи. Повторіть. Ки, ки, ки. Птахи будують домівки. Повторіть. Ах, ах, ах. З'їдає шкідливих комах. Повторіть. Ак, ак, ак. Всеїдний хижак. Повторіть. Ам, ам, ам. Допоможемо зимуючим птахам. Повторіть. А ось тепер ми переходимо до наших ігор та вправ. Перша наша вправа називається «Скажи, хто це?». Я буду показувати на якогось птаха, а ви повинні сказати, хто це? Починаємо. Діти, хто це? Це сорока. Повторіть. Хто це? Це горобчик. Повторіть. Хто це? Це синичка. Повторіть. Хто це? Це дятел. Повторіть. Хто це? Це ворона. Повторіть. Хто це? Це снігур. Повторіть. Отже, ми виконали і цю вправу. Переходимо до іншої. Вона називається «Скажи одним словом». Пір'ячко птахів різнобарвне. Ми повчимося сьогодні називати одним словом декілька кольорів. І так, подивіться на сороку. У неї чорна спинка та сірий животик. Одним словом, чорний та сірий животик потрібно сказати так. Який колір? Чорно-сірий. Повторіть.
Далі горобчик. Коричневий та сірий. Одним словом, це який кольор? Коричнево-сірий. Повторіть. Подивіться на синичку. Синій та жовтий кольори. Одним словом, це який кольор? Синьо-жовтий. Повторіть. Подивіться на снігура. Яскравий і червоний. Одним словом, яскраво-червоний. Ось ми справились з вами із цією вправою. Слідуюча наша вправа називається «Підбери слова». Ви, діти, повинні описати, підібрати слова про якогось птаха, сказати, який це птах. Розпочинаємо. Отже, синичка яка? Гарна, зимуюча, допитлива, різнокольорова. Так. Подивіться далі. Снігур який? Різнобарвний, зимуючий, гарненький. Так. Хвіст у сороки білобоки який? Довгий, гарний, чорний. Лапки у дятла які? Короткі, сильні, товсті. Отже, із цією вправою ми теж справились. Переходимо до іншого завдання. Воно називається «Дай відповідь». Ви вже знайомі із цим завданням. Я задаю питання, а ви, діти, відповідаєте на нього повним реченням. Я допоможу. І так, перше питання. Чому зимуючі птахи не улітають в далекі теплі краї на зиму? Правильна відповідь така. Тому що вони можуть знайти взимку для себе їжу. Слідуюче питання. Для чого дятлові потрібен гострий дзьоб? Для того, щоб пробивати дірки на дереві і знаходити комах. Так, чому дятла називають повзуном? Тому що він може повзати, як кішка, по стовбуру дерева. Далі. Для чого горобчики купаються в пилюці та в піску? Для того, щоб почистити своє пір'ячко від бруду та шкідливих комах. Чому люди кажуть, що снігури залишають після себе сліди?
Тому що, з'їдаючи горобинку, він затопчує ніжками м'якоть, залишаючи після себе сліди. Навіщо люди повинні будувати зимуючим птахам маленькі годівнички взимку? Для того, щоб зимуючим птахам допомогти вижити в зимовий холодний період. Ось і все, діти. На цьому наше заняття з розвитку мовлення закінчено. До побачення! Шановні батьки, на цьому занятті з розвитку мовлення про зимуючих птахів ми виконували такі задачі. Ми вчили ваших дітей складати словосполучення зі вставним словом «це». Далі утворювати складні слова чорно-синій, жовто-зелений, підбирати прикметники, які відповідали на питання «який». І вчили дітей відповідати на запитання складним реченням, користуючись сполучниками «тому що», «для того що». А все це, батьки, ми робимо на заняттях з розвитку мовлення для того, щоб розвивати мову ваших з нами діточок. До побачення!